Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу почати читати фентезійну дилогію Едрієнн Янґ і почну, звичайно ж, з першої частини «Поміж злодіїв». Це фентезі з морськими пригодами про дівчину Фейбл, яку маленькою залишили на острові одну виживати, її залишив там рідний батько. І ось вона е, намагається якось вибратися з цього острова та знайти свого батька і якось з'ясувати з ним стосунки. Е, чула дуже багато гарних відгуків на цю дилогію, тож е, очікую, що вона мені сподобається і буде дуже цікавою. В процесі читання буду підключатися до вас і ділитися своїми враженнями. Е, я очікую, що мені знадобиться десь приблизно два дні, щоб прочитати дилогію, ну, приблизно по книжці е, на день. Тут всього лише в першій частині триста сімнадцять сторінок і шрифт такий досить великий, тож, думаю, книга читатиметься швидко. В процесі я також буду робити певні інші свої справи, наприклад, планую заїхати на пошту, забрати чергову книжкову посилку і разом з вами її розпакувати, а також робити ще <laughs> якісь інші справи, які мені буде необхідно робити впродовж цих двох днів. Тож, сподіваюся, ми гарно проведемо цей час. Я дочитала до сорок другої сторінки і вже маємо зав'язку сюжету. Дівчина Фейбл кілька років тому, а якщо бути точніше, чотири роки тому, батько залишив саму на острові злодіїв. Їй було чотирнадцять років і вона мусила виживати сама. Це острів злочинців, і тут дуже важко вижити молодій дівчині. Вона спочатку робила все, що могла, чистила рибу за гроші, ще виконувала якусь таку брудну роботу, а потім почала пірнати у море і відшукувати там дорогоцінне каміння, видобувати його. Цьому її колись навчила мама, яка загинула під час шторму, власне, після чого її батько і залишив її, відвіз на острів і залишив її там саму. Тож Фейбл вміє пірнати, правильно затримувати подих, а також орієнтується у коштовному камінні. Вона видобуває його, а раз на якийсь певний проміжок часу приїжджає корабель, капітана якого звати Вест, і вона збуває свій товар завжди саме йому. Він їй завжди вправно платить за це. Гроші, які вона заробляє, вона накопичує, тому що хоче заплатити якомусь перевізнику, щоб той забрав її пасажиркою з цього острова. Для цього треба дуже багато грошей. І Фейбл ось-ось майже назбирала необхідну суму, але вона м, знайшла один із м, залежів е, дорогоцінного каміння і потайки від інших е, її конкурентів, звичайно, е, занурювалася і е, добувала його і продавала. І всі навколо почали помічати, почали щось підозрювати, що щось Фейбл часто продає коштовності, заробляє, напевно, великі гроші. І вони е, намагаються якось вивідати у неї, що і як вона, звичайно, е, їм нічого не розповідає. Але розуміє, що вона, так би мовити, на гачку, за нею вже е, дуже сильно спостерігають, і, скоріше за все, це закінчиться погано. Це точно закінчиться погано, але вона не знає, скільки є в неї ще часу, чи є в неї ті е, пару тижнів, які ще необхідні, щоб назбирати повну суму і забратися геть з острова, чи все ж таки небезпека вже ось дише-дише їй в потилицю. І ось капітан нашого корабля Вест е, в черговий раз приїжджає до цього острова, черговий раз купує у Фейбл каміння. Фейбл платить своєму перевізнику за човен і їде до місця, в якому пірнає, видобуває каміння. Але цей перевізник нападає на неї, намагаючись вивідати в неї, де її схованки грошей, де її схованки для видобутку каміння. Фейбл від нього відбивається, повертається на острів, бачить, що її халупка, в якій вона жила, повністю розграблена. Вона кидається до своїх таємних ховків з грошима, виявляється, що там все добре, їх не знайшли. Вона забирає повністю гроші і розуміє, що вшиватися з острова їй потрібно ось прямо зараз. Корабль Веста ще знаходиться в порту, тож вона біжить до нього і вмовляє його забрати її і вивезти з острова. Це буквально, як я вже казала, перші сорок сторінок. В принципі, все те саме написано і в анотації, плюс-мінус. Тож, читаємо далі.
Що ж, я вже прочитала сто шістдесят одну сторінку, це половина книги. І ми вже бачимо, як Фейбл зустрілася зі своїм батьком. Тобто ми не будемо цього, вочевидь, чекати дуже довго, і історія буде, напевно, не стільки, ну, тобто це не буде кульмінацією історії, щось там буде далі. І хочу сказати, що читається просто дуже швидко. Дуже швидко, звичайно, вже пройшло кілька годин. Я е, часто відволікалася, тому що мала приділяти увагу дитині, яка захворіла і залишилася вдома, не пішла в садочок. Е, але, тим не менш, ось я за кілька годин вже встигла прочитати пів книги. Більш того, е, читається дуже цікаво. І, е, знаєте, там ніби не відбувається нічого такого вау. Е, Ну, в принципі, події всі звичайні, пригоди звичайні. У нас, ну, дійсно, нічого такого прям супер цікавого не відбувається, але ти сам того не помічаючи, читаєш, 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 і тобі хочеться повертатися, тобі хочеться знати, що буде далі. Е, ось якось так е, трошки дивно, але прикольно. Ми вже познайомилися з командою корабля, яким керує Вест, е, з самим Вестом трошки більше познайомились. Бачимо, як складаються стосунки у Фейбл із Вестом, і з іншою, з рештою команди. Поки що жодної ніякої романтичної лінії, навіть натяку на неї немає. Тож читаємо далі.
Відклала книгу, поїхала у справах, в мене завтра у сина день народження, тож поїхала запаковувати подарунки і купувати повітряні кульки.
На вулиці шалений вітер, тож я навіть не знаю, як я буду
Ці кульки нести. Але якось спробую.
Поки їздила за кульками, заїхала до мами. Вона приготувала для нас ось такий смачнезний суп, і я якраз його забрала. А також купила ось такий пиріг в заморозці. Має бути дуже смачно, буду сьогодні його запікати. Ось щойно вклала малого спати і тільки зараз змогла принести кульки, занести їх в дім. До цього вони ховалися від нього у машині. Зараз віднесу їм, їх йому в кімнату і буду <laughs> очікувати ранку, який, скоріше за все, буде дуже-дуже-дуже раннім. Бо він точно, коли прокинеться, як побачить подарунки, як побачить кульки, як згадає, що в нього день народження, це він точно одразу встане. І це може бути дуже-дуже рано. Зараз занесу кульки до дитячої і буду закінчувати читати «Поміж злодіїв». Що ж, я дочитала «Поміж злодіїв». Книга читається дуже швидко, її можна е, спокійно прочитати за п'ять годин, якщо швидко, то за чотири. Автор закінчує другу частину досить таки великим кліфхенгером, і дуже цікаво, що ж там буде далі. Мене підписниця попереджала, що тут не так-то багато, власне, фентезі. Е, дійсно, з фентезійною складовою тут тільки вигадані назви певних територій, е, морів, міст, країн і, в принципі, більш нічого. Єдине, що ще є, це такий натяк на певну здібність нашої головної героїні, хоча я б не сказала, що вона прям яскраво магічна або яскраво супергеройська, або щось в цьому стилі. Ні, вона, в принципі, доволі проста, просто здібність, але все ж таки в реальному житті таких здібностей немає. Тож це більше пригодницький роман. Я думаю, що завтра в мене не буде можливості почитати взагалі, тому я вже буду продовжувати знімати і читати другу частину вже післязавтра. А зараз вже буду лягати спати, тому що зараз вже дуже-дуже пізно. Я мала змогу дочитати «Поміж злодіїв» тільки після того, як вже вклала дитину спати. Тож зараз вже буду лягати. А ми з вами побачимося ось-ось буквально для вас через секунду.
Доброго ранку всім! Я вчора майже не змогла почитати, тільки трошечки поки е, робила якісь перерви на каву і почитала трошки сьогодні вранці. Е, я зупинилася на сто дев'ятій сторінці, е, знову на кліфхенгері, навіть на двох. Е, зараз я йду до перукаря, а читати і знімати продовжу вже десь, мабуть, після обіду.
Я вже вдома. По дорозі назад заїхала на пошту та забрала обидві е, книжкові посилки. Зараз ми їх з вами розпакуємо. Тут, напевно, знаходиться половина, е, та яка половина? Напевно, всі книжки майже, які я замовила у першій половині березня. Е, тож це буде такий доволі серйозний спойлер до майбутніх книжкових покупок. Ну, приступимо. Книжка була дуже серйозно запакована. Зараз ми її дістанемо. Ох, тут ще закладинка є. Видно, не видно? Двостороння. І це «На лезі клинка» Джо Аберкромбі. Я вже розповідала в минулому, здається, відео, що пробувала шукати цю книгу, що я планую весною прочитати всю е, трилогію «Перший закон» Джо Аберкромбі, і що ніде не могла знайти саме першу частину. Одного разу начебто знайшла, але мені все рівно потім подзвонили і сказали, що в наявності її немає. Але через кілька днів по тому я е, зайшла і подивилася на промі, е, і знайшла, знайшла, і, чесно кажучи, замовила, мені не передзвонили, і я вже думала, що, напевно, е, це було таке холосте замовлення, знову мені нічого не пришлють, або колись подзвонять і скажуть, що книжки немає в наявності, але вона є, тож зараз все, в мене зібрано вся трилогія, і обов'язково буду її читати. До речі, третя частина має бути десь у цьому пакуночку. Так, це пакунок від ка ес де. Тут багацько книжок. Розпаковуємо.
Так, сподіваюсь, весь цей папір не на весь кадр. Ні, ніби нормально. Так, і ось те, про що я говорила, це третя частина трилогії «Перший закон Джо Аберкромбі. Останній аргумент королів». Друга частина мені прийшла найпершою і лежить там десь у книжковій шафі. А ось третя і перша тільки зараз. Далі, далі я собі купила м, книжку «Фантастичні Токс. Хроніки незвіданих земель». Я нещодавно вийшла на цей YouTube канал, де наші українські письменниці, які пишуть у жанрі фентезі, ведуть його, роблять, влаштовують цікаві зустрічі, в тому числі з дуже відомими зарубіжними авторами. Саме так з ними я й познайомилась. Я подивилася інтерв'ю з Джо Аберкромбі. І мені сподобались дівчата. І я дуже-дуже надихнулася познайомитися з нашим українським фентезі. І спочатку вирішила купити ось цю збірку. Тут збірка невеличких повістей або оповідань, я не знаю точно, від деяких українських авторів. І буду знайомитися з стилем написання кожної з них. Так, тут, так, тут тільки дівчата, дівчата-письменниці. Тож буду знайомитися з кожною з них, але я вже навіть не читаючи цю книжку, ще придивляюся до технофентезі «Машина» Дар'ї Піскозуб, але ще поки що не замовила, але планую. Ну, ось тут у мене дві величезні, величезні цеглини. Ось такі цеглини. Цікаво, хтось здогадається, що це? <laughs> Якщо здогадалися одразу, що це за е, книжка, пишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво. А це в нас Брендон Сандерсон і його «Шлях королів». Це перша частина циклу «Хроніки Буресвітла». Е, я ще не знайома з Брендоном Сандерсоном. В мене є його книжка «Елантріс» на полицях, та й по всьому, я ще її не читала, але я чула дуже багато надзвичайно чудових відгуків вже давно, вже, мабуть, роки два я придивляюся і збираюся м, почитати цього автора, просто в мене якось не було настрою на таке епічне фентезі, серйозне фентезі. Але зараз, коли я побачила, що його видають в Україні, то, звичайно ж, купила, буду збирати і буду читати. Так.
Ну і остання книжка з цього пакунку – це також Брендон Сандерсон, і це «Остання імперія». Дуже гарна книжка від видавництва «Небо». Зараз ми знімемо плівочку. Так, я трошки допоможу собі. Яка краса! Такі гарні відтінки зеленого. О, це софтач! Це софтач! Круто! Ось. Так, тут ще є, я вже бачу ілюстрації. Зараз щось вам... О, який монстр серйозний. Не знаю, сподіваюся, вам видно. В будь-якому випадку я обов'язково покажу все детально та зблизька, коли зніматиму книжкові покупки. Але ось я купила цю красу, але в неба все краса. Тож так. Ну, я, правда, ще не знаю, з чого саме я буду починати знайомство з Брендоном Сандерсоном. Я думаю, що, напевно, все ж таки, я почну з Елантріс, тому що Елантріс – це, здається, його дебютний твір, позацикловий. Тож спочатку, напевно, познайомлюся з ним, а потім вже оберу щось одне з двох, або «Хроніки Буресвітла», або з «Імли народжені». Але, вважаючи, точніше, беручи до уваги, що це видавництво «Небо», скоріше за все, я почну <laughs> саме з цієї книжки. Так, а зараз я приберу всі свої книжечки, віднесу їх до книжкової шафи, зроблю собі чаю і буду продовжувати читати однойменні. Так, я на двісті тридцять сьомій сторінці, і хочу сказати, що в мене вже такі трохи змішані враження. Зазвичай, коли ми читаємо фентезі, ми ну, майже не спочатку розуміємо, в чому буде полягати глобальна ціль наших героїв.
Але тут е, ні, тут не так. Глобальної цілі ніби немає, точніше вона є, але вона кожен раз змінюється. Таке враження, ніби ми дивимося якийсь пригодницький серіал, де в кожній новій серії е, певна нова пригода. Так, просякнута, звичайно, певною основною сюжетною лінією, але тим не менш. І тут так само, е, ось для прикладу, це не спойлер, це навіть було в анотації, я вже про це казала на початку відео, що в нашої героїні була ціль вибратися з острова і знайти свого батька. Потім вже, коли ми починаємо читати, ми розуміємо, що першочергова її мета була, в принципі, вижити на цьому острові, і вона це робить, їй це вдається, вона потрапляє на корабель Веста, а там в неї вже нова ціль – якось вижити, власне, на кораблі і знайти свого батька. Потім вона знаходить свого батька, про що я також вже говорила, і ціль ем, іде інша. Коли закінчується перша частина, там взагалі такий кліфхенгер, і героїня опиняється абсолютно в інших умовах, і там у неї вже теж нова мета якось вижити, вийти з тої ситуації, в якої, в якій вона опинилася. І ось так іде впродовж і другої частини також. Ось такими шматочками. А глобальної цілі, в принципі, не простежується, скажімо так, глобальної епічної цілі. Ну, подивимось, можливо, щось е, на останніх е, приблизно ста сторінках е, зміниться, але я сумніваюсь. Ще один момент, який мені не дуже сподобався. Е, ось буквально на цій двісті тридцять сьомій сторінці, на якій я закінчила читати, е, трапилось таке ніби відкриття певної інформації, а точніше не відкриття інформації, інформацію цю вони вже отримували, а саме таке, ну хай буде просвітлення. Вони склали два і два. Ось майже буквально. Тобто, коли ця інформація подавалась читачеві, а також нашим героям по сюжету, це вже було м, очевидно, до чого це призведе і, ну, які там причинно-наслідкові <laughs> зв'язки будуть. Але ні, вони це усвідомили ось лише зараз. На двісті тридцять сьомій сторінці це дійсно було як два плюс два – це ж чотири, вау! І, ну, трошки це було для мене дивно. Продовжую читати, дочитую, підключаюсь і вже ділюся з вами фінальними враженнями.
Що ж, я дочитала дилогію і мушу сказати, що я все ж таки трохи розчарована. Фінал цієї історії, а точніше фінальний конфлікт, мене не вразив. Можливо, це сталося тому, що в мене був один день перериву між двома книжками, і я через це, так би мовити, випала з історії. Але все ж таки, я думаю, не в цьому справа. Антагоніст, якого нам показує автор, не здався мені таким уж антагоністом. Та й взагалі читач розуміє, що це антагоніст саме через певні домисли Фейбл. Я зараз намагаюсь так не проспойлерити і в той же час натякнути тим глядачам, які читали книгу, що я маю на увазі. Я зараз говорю про момент, коли Фейбл згадує свою матір і намагається зрозуміти певні її мотиви, її вчинки, її інтерес. І це все просто її думки, це її припущення. І вона бачить нашого антагоніста саме ось таким поганим і якому не можна довіряти, саме через призму оцих припущень, як е, до цієї людини ставилася її матір. І це були просто припущення, не прикріплені, на мій погляд, ніякими сюжетними е, фактами. Та й в кінці кінців все звелося до політичних інтриг, до, точніше, навіть двох бізнесів, які між собою конкурували. І ось Фейбл зробила все для того, щоб виграли ті люди, які їй дорогі, яких вона любить, навіть не задумуючись над тим, а чи є ці люди кращими за, власне, антагоніста. Тому що, на мій погляд, ці люди аж ніяк не кращі за нашого антагоніста, а можливо навіть і гірші. Останнє речення на останній сторінці говорить нам про те, що, можливо, деякі мотиви Фейбл були е, просто патріотичними. Тобто там не просто йде конфлікт двох бізнесів, там йде конфлікт двох територій. І Фейбл причисляє себе саме до однієї з цих територій і намагається якось так все облаштувати, щоб це було максимально вигідне для ось цієї території, до якої вона е, себе відносить. Я так трошки здивувалася, тому що, на мій погляд, ось читаючи е, все те, що було до, е, я вважала її мотиви зовсім не про це. Там більше було сімейних аспектів насправді. Підсумую, книга читається дуже легко, дуже швидко, дуже цікаво, до неї постійно хочеться повертатися, це її великий плюс. Це не те, щоб фентезі, тут із фентезі складових, як я вже казала, тільки назви певних територій, а також певна здібність головної героїні. А так то це більше морські пригоди, з сімейними конфліктами, з політичними інтригами, а також, звичайно, з романтичною лінією, яка мені, в принципі, сподобалась, але мені чогось не вистачило. Мені здається, автор недостатньо гарно розкрила цю лінію, можливо, через те, що приділяла їй недостатньо часу. І наостанок розкажу про один момент, який мене дуже потішив. Це те, як авторка постійно порівнювала все з вершками. Здається, тричі я бачила це у книзі, як вона порівнює колір з вершками, а також текстуру чогось, неважливо чого, з вершками. І це було трошки кумедно для мене. Чи раджу я її читати? Так, раджу. Це були мої проблеми, що книга не виправдала моїх очікувань, але ви не повинні очікувати від неї чогось епічного. Така моя порада. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цю дилогію, чи сподобалась вона вам, чи вразив вас фінал і взагалі фінальний конфлікт цієї історії. На цьому, напевно, все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Воно було для мене трошки незвичним. Якщо сподобалось, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!